Моя чесна оцінка на використані баночки. Кондиціонер для волосся від Тавроя, лінійка Repair. І для мого волосся вона підійшла просто ідеально, таке дуже м'яке-м'яке зволоження. Навіть моєму хлопцю сподобалося. Тому ставлю оцінку 10 з 10. Ось такий крем зволожувальний для тіла від Perlayer. Фрезія запах, мені дуже подобається. Він такий навіть зараз. Ще є такий аромат, він такий свіжий, квітковий, літній, жіночний такий. Мені дуже подобається, також 10 з 10. Ось такий BB-крем від Purito, я його пробувала вперше. У відтіночку 23. Натуральний беж. Мені, в принципі, він сподобався. Він доволі такий плотний, гарно все перекриває, він дуже бюджетний. З приводу того, комедогенний він чи ні, косметолог сказали, що ні, довіряю. А і, в принципі, у мене, як бачите, після користування все було добре. Під кінець дня дає таке відчуття важкості на обличчі, його вже прям відчутно на обличчі. Моя оцінка 8 з 10. Dr. Ceuracle, гідрофільна олійка. Вона мені дуже подобається. Я її вже не знаю, скільки баночок використала, можливо, баночок 8 точно. Вона дуже класно змиває макіяж, не комедогенна також, і вона розчиняє, прям дуже добре очищує. 10 з 10. Пінка від Below. Це була лімітована колекція до їхнього п'ятиріччя. Запах такий був дуже-дуже солодкий, bubblegum. Хлопцю також дуже сподобалося. Вона така дуже рожева, ти її пшикаєш, вона прям така дуже пухнаста рожева. Їй ставлю дев'ятку. Тональний крем від Академії. Це один з моїх фаворитів, був дуже довгий час. У відтіночку 01 Ivory професійного французького бренду Академії. Тональна основа, ну, дуже класна, її рекомендують косметологи прям використовувати. Вона невагома, така на літо зараз буде прям топ, вона не створює відчуття маски. Мені дуже сподобалось і залишає такий glow-ефект для тих, хто його любить. 10 з 10 однозначно. І кремчик від Needly з пантенолом та керамідом. Мені він сподобався тим, що у мене певний період часу була, особливо цей перехідний після зими, була сухість, і він дуже класно все вирівнює, дуже класно так живить шкіру, її наповнює. Мені прям дуже сподобалося, але він такий доволі жирненький, тому треба бути до нього готовою. Він підходить практично усім типам шкіри. Моя оцінка 9 з 10.